Батьки, моє вітання! Сучасні діти сьогодні дуже захоплені гаджетами, смартфонами, соцмережами та й взагалі інтернетом. Але у дорослих, як у свідомих людей, одразу ж постає одне нагальне питання: як можна захистити дитину в мережі? Та як там її може підстерігати непотрібна інформація, а ще й небезпечна? Зараз я вам розповім про найбільш дієві способи убезпечити вашу малечу та підлітків при користуванні інтернетом. Але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк та увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові корисні та цікаві відео. Перше, що я хочу сказати, для надійного захисту дитини вам потрібно спілкуватися з нею відверто. Налагодьте відкритий та чесний діалог зі своїми дітьми про те, з ким і як вони спілкуються. Переконайтеся в тому, що їм зрозуміла суть доброго та турботливого спілкування, у якому неприйнятні дискримінація або неадекватна поведінка. Встановіть антивірус і блокування спливаючих вікон на ПК. Це базове правило дозволить вам фільтрувати значну частину вірусного контенту та шкідливих сайтів. Нагадайте сину чи доньці, що вся особиста інформація завжди має бути прихованою. Не можна публікувати чи називати незнайомим людям в мережі свій номер телефону чи батьків та свою адресу. Також я б радила вам одразу показати дітям безпечні сайти, де вони можуть послухати музику, подивитися фільми чи скачати будь-яку гру. Потрібно також розповісти, що незнайомців у мережі потрібно остерігатися, і тим паче, якщо вони пропонують подарунки. Це можуть бути інтернет-шахраї, які через дітей часто роблять свої махінації. А є й ті, хто просять надіслати номер картки батьків, дати домашню адресу чи просять вислати особисті фото в обмін на дорогий подарунок. Ще моя вам порада – подружіться зі своєю дитиною у соцмережах. Так ви будете мати змогу хоча б частково бачити, які фотографії публікує ваша дитина чи які коментарі вона пише іншим людям. Подумайте над тим, як чесно і відверто розповісти дитині про всі можливі небезпеки інтернету, щоб у неї було детальне розуміння вашого переживання за неї. А ще обговоріть план дій на випадок, якщо проблема все ж таки з'явиться. Гарною порадою буде також допомогти дітям закрити свою сторінку від незнайомців, а ви можете одразу ж відфільтровувати тих, хто може бачити або коментувати фото, або писати повідомлення вашій дитині. І останнє, потрібно завжди звертатися до батьків, якщо починають надходити будь-які образи чи погрози. Дайте зрозуміти дитині, що ви будете на її стороні, що б не трапилося. Отож, ви тепер знаєте, що потрібно робити, щоб побудувати надійний захист для своїх синів та дочок. Втілюйте ці поради у життя, бо безпека наших дітей – це найголовніше.
До речі, може, якісь з тих порад ви вже встигли застосувати в житті. Поділіться особистим досвідом з нами у коментарях. А ще пишіть, про що хотіли б дізнатись у наших наступних відео. Якщо ви хочете зайняти вільний час дитини корисною справою, раджу вам записати її на один з курсів у нашій школі. Наприклад, може, вас зацікавить курс програмування на Python чи графічний дизайн. Посилання залишу в описі відео і в якості бонусу даруємо один безкоштовний урок з будь-якого курсу. Так що не баріться. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео було вам корисне. До зустрічі!